Hallo Leute! Ich heiße Olena Obodovska und ich komme aus der Ukraine. Вітаю! Сьогодні ми розглянемо цікаву тему Ich komme aus. Я з. На питання Woher kommen Sie або Woher kommst du? Звідки ви чи звідки ти, можна відповісти по-різному, але зазвичай називається рідна країна або рідне місто. Перед назвою міста чи країною ставиться прийменник aus. До речі, німецькою прийменник die Präposition. Наприклад,
Ich komme aus Polen.
це країна,
Ich komme aus Krakow.
а це місто. Тобто, щоб повідомити, з якого ти міста, потрібно сказати Ich komme aus плюс назва міста. А от із назвами країн трішки складніше. Переважно ми говоримо так само Ich komme aus плюс назва країни. Але іноді перед назвою країни чоловічого або жіночого роду, а також у множині, стоїть артикль. Ось приклади назв країн чоловічого роду. Але назви країн чоловічого роду іноді вживаються і без артикля, наприклад, як Ірак чи Іран. Ось приклади назв країн жіночого роду. Як бачимо, серед них є і наша люба Україна. І ось приклади назв країн у множині. До речі, людина родом з острівних держав може сказати «Ich komme aus» та «Ich komme von». Не хвилюйтесь, уся вище зазначена інформація просто для ознайомлення, а вам лише потрібно знати, з якої країни ви та з якого міста. Наприклад, про мене я кажу або «Ich komme aus der Ukraine», або «Ich komme aus Київ». Щоб поцікавитись, якою мовою чи мовами володіє ваш співрозмовник, використовуємо такі конструкції.
Was sprechen Sie? Was sprichst du? Welche Sprache sprechen Sie? Welche Sprache sprichst du?
Якщо ж запитали вас, то відповідаємо «Ich spreche» і далі називаєте мови, якими ви володієте. Практичні вправи з відмінювання дієслів kommen та sprechen можна знайти ось за цим посиланням. Отже, ми вже знаємо, якою мовою чи мовами володіє наш співрозмовник, і можемо його похвалити.
Du sprichst gut Deutsch.
А якщо похвалили вас, але самі ви ще не впевнені в тому, що гарно розмовляєте німецькою, то можете сказати.
Nein, nein, nur ein bisschen.
Але особисто я зазвичай просто дякую. Danke schön, freut mich. А тепер послухайте розмову між трьома співрозмовниками.
Hallo, ich bin Amir. Und wer bist du?
Ich heiße Nata.
Woher kommst du, Nata?
Ich komme aus der Ukraine.
Aha.
Ich komme aus Polen.
Du sprichst gut Deutsch.
Nein, nein, nur ein bisschen.
Und Sie, wie heißen Sie?
Mein Name ist Clara Schneider.
Ach, schön. Was sprechen Sie, Frau Schneider?
Ich spreche Deutsch und Englisch.
Aha, auch Englisch.
І, як завжди, переходимо до практичної частини нашої вправи. Повторюйте за диктором.
Ich komme aus der Ukraine. Ich komme aus der Ukraine. Woher kommen Sie? Woher kommst du? Was sprechen Sie? Was sprichst du? Welche Sprache sprechen Sie? Welche Sprache sprichst du? Ich spreche Ukrainisch und Deutsch. Ich spreche Ukrainisch und Deutsch. Du sprichst gut Deutsch. Du sprichst gut Deutsch. Nein, nein, nur ein bisschen. Nein, nein, nur ein bisschen. Ach, schön. Ach, schön.
Як вже раніше згадувалось, у нас три співрозмовники – Амір, Ната та Клара Шнайдер. Зверніть увагу, що Фрау Шнайдер поважного віку і до неї потрібно звертатись на «ви». Уявімо, що ви Ната.
Hallo. Ich bin Amir, und wer bist du?
Скажіть, мене звати Ната.
Ich heiße Nata.
Woher kommst du, Nata?
Скажіть, я з України.
Ich komme aus der Ukraine.
Aha. Ich komme aus Polen.
Скажіть, ти добре розмовляєш німецькою?
Du sprichst gut Deutsch.
Nein, nein, nur ein bisschen.
Запитайте тепер у пані, а ви, як називаєтесь ви?
Und Sie, wie heißen Sie?
Mein Name ist Clara Schneider.
А тепер скажіть, чудово, якою мовою розмовляєте ви?
Ach, schön. Was sprechen Sie, Frau Schneider?
Ich spreche Deutsch und Englisch.
Скажіть приємно, до побачення.
Freut mich. Auf Wiedersehen.
Und Sie? Woher kommen Sie? Друзі, чекаю на ваші відповіді у коментарях, звідки саме ви. А на сьогодні все. Не забудьте про підписку та вподобайки і бажаю легкого вивчення німецької.